Допоможуть наші естонські партнери із розвитком інфраструктури. Новий і сучасний дитячий садочок коштом уряду цієї країни збудують в Овручі. Цікаво, що це буде перший об'єкт, який вже фінансується в рамках програми відбудови країни за підтримки іноземних партнерів. І перший об'єкт саме нового будівництва, а не відновлення зруйнованого.
Окрім дитсадка на Житомирщині, естонці ще обіцяють відновити 14 об'єктів. Інна Горіненко про відбудову Овруча. Далі.
Залпи вогню в нічному небі і дрижання стін від вибухів. Так камери зафільмували авіатаки росіян 6 березня в Овручі.
Ну, орієнтовно буде десь біля 2 гектар. Сюди прилетіло 11 авіабомб. Дві з них були не менше 500 кілограм.
Це новий мікрорайон, це територія військової частини бувша. І ці землі віддавались під приватну забудову.
В ніч атаки росіян Анатолій з родиною щойно зачув гул бойових літаків, встиг сховатися в погріб. А от родина сусідів, що лишилася в хаті, не вижила.
Спочатку працювали, шукали рештки, знайшли тільки баби волосся, жмак і все.
На подвір'ї за загиблими сусіди встановили хрест. Уламки хати прибрали комунальники. Розібрав завали у власному будинку Анатолій, але як відновити житло, не знає, бо грошей катма.
Якщо воно перезимує, то важко вже буде відновлювати навіть залишки.
Потрощені бетонні балки і стрижні арматури – це ще одне місце, куди влучила російська авіабомба. Важку авіабомбу ворог скинув на центр зайнятості. Та прошила усі бетонні перекриття, впала у підвал, а ударною хвилею зачепило будинок поруч.
Сама бомба взірвалася в підвалі. Ви розумієте, що частину енергії взяла на себе земля.
Вибило і вікна, і двері, і пошарпало все у квартирі, і мебель позносило все. Десь місяців два ми були без вікон.
Вікна у півсотні квартир вже замінили комунальники. Усе державним коштом.
Це все.
80% поточних ремонтів, на які виділяє кошти уряд України, які виділялися на Житомирську область, на ще декілька областей. Ці кошти використовуються для заміни вікон і для заміни покрівель, для такої ж супершвидкої відбудови, але тих приватних будинків і тих багатоквартирних, які не дуже сильно постраждали.
А от на місці зруйнованого центру зайнятості зведуть новий дитячий садочок коштом уряду Естонської республіки.
Пріоритетними критеріями для відбору ми мали підтримку дітей і жінок як гуманітарну допомогу українцям.
Над проектом дошкільного закладу працюють спільно естонські та українські спеціалісти.
Розпочинаємо будівництво з нуля за проектом, який використовується безпосередньо в Естонії, але обов'язково буде відмінність, яка стосується будівництва укриття.
Новий проект замінить старий дошкільний заклад в Овручі. Дерев'яній будівлі понад 100 років, звести іншу самотужки громаді бракувало ресурсів.
Це перший результат вже роботи Над Fast Recovery планом.
Тобто планом швидкої відбудови країни. Згідно з цим планом, українська влада має спільно з іноземними партнерами звести якісно нові і сучасні, а ще відповідно до потреб громад будівлі на місці знищених. Початок будівництва дитсадка в Овручі коштом естонців – це перший з об'єктів, які збудують спільно з країнами-партнерами в рамках відновлення країни. Інна Гуріненко, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».